Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, ті, які підписалися на мій канал. Сьогодні поговоримо про користь валеріани та насіння льону олійного. Зараз осінь. Осінь та весна, це багато хто з нас знає, загострюються наші хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, нервові захворювання. Ось. Я хочу вам порекомендувати спробувати зробити такий настій. Тут лише дві компоненти. Насіння льону. Я купую у магазині, в бакалейному відділі, є, воно дуже вигідно, недороге виходить. Насіння льону олійного харчове, в даному випадку в мене ось така е, упаковочка льону. Треба взяти одну столову ложку насіння льону і одну столову ложку валеріани кореневища з коренями. Це я купую в аптеці. Треба промити, тому що тут пил буває. Ось, берете таке сіточку і під струменем водички промиваємо ці два компоненти. Потім складаємо ем, у баночку ємністю, у мене зараз нуль цілих п'ять десятих літра. І заливаємо ледве теплою е, прикип'яченою водичкою. Перемішуємо гарно. І ви знаєте, краще з вечора зробити, і за ніч воно настоїться, і ви вже наступної, наступну добу зможете споживати. Ось. І навіть кажуть, що е, якщо трохи з'явиться пінка зверху або навіть плісенка, це дуже хорошо, добре. Трохи воно повинно заклякнути аж, як кажуть. Ось, прибродити трохи. І ви оце, коли вам захотілося на протязі дня, пару ложечок столових взяли і випили.
Ось. Тобто без прив'язки до приймання їжі. Ось. Налили, хотіть сто грамів, налили сто грамів, випили. Ось. І потім обов'язково долийте ще водичкою. Тобто приблизно один літр цього настою на тиждень, на, вибачте, на добу. Ось така норма. Наступного дня зробіть собі е, новий розчин, такий настій. Е, бувайте здорові! Підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалось, ставте лайки-вподобайки. Е, кияни, тримайтеся. Все буде Україна. Пока-пока!